Отже, вітаю вас у нашому етері.
Вітаю, доброго вечора, студія.
Тож, з вами хотіли би обговорити новину, яка сьогодні з'явилася, схвилювала мережу передусім, про те, що львівські культурні діячі попросили не зносити російські пам'ятники в Одесі. От контекст, так, італійське видання опублікувало звернення від українських та закордонних культурних діячів до ЮНЕСКО з проханням до президента Зеленського перенести розгляд рішення про демонтаж одеської культурної спадщини. Зокрема, йдеться про пам'ятник Пушкіну, так, ну, ще Бабелю, Жванецькому, але найбільше оцей такий скандальний, скажімо так, Пушкін. І серед тих, хто підписав листа, і наша львів'янка, відома українська диригентка Оксана Линів і її чоловік. Ото чи як ви загалом оцінюєте таке прохання до ЮНЕСКО, ще й українських культурних діячів зі Львова, ну не, не з Одеси в цьому випадку йдеться про пані Оксану Линів. Про що це? От на вашу думку, ця історія для вас насамперед?
Ну, я сам здивований таким листом. Я також його побачив в соціальних мережах з перепосту е, певних сторінок. Потім подали головні інформаційні агентства львівські, а також загальноукраїнські. Ну і потім я зайшов на італійський сайт е, відомої газети «Іль Фоліо», яка, скажімо, може конкурувати з відомими виданнями італійськими, як Кор'єра делла Сера або Республіка, Републіка. І насправді лист викликає здивування. Я запитав себе найперше, чим керувалися е, ті, що підписали цей лист, адже там, е, крім е, того, що є прізвища відомих львів'ян, що дивує подвійно, є відомі прізвища людей з Одеси, е, з Харкова. Я не можу допустити того, що ці люди не розуміють, що в Україні війна має гібридний характер, на цьому наголошують кожного разу і військові. На цьому свого часу наголошував колишній головнокомандувач Залужний, який підкреслював, що Росія веде війну, в тому числі на полі культурному. І такі, такого роду листи, вони тільки дестабілізують ситуацію, вони абсолютно, скажімо, маніпулюють певною національною ідентичністю, Просто вони викликають недовіру до власних традицій, власних інституцій українських, і тим більше, що вони роблять це на міжнародному рівні і стають тим більше учасниками отої війни, причому на стороні ворога, тобто на стороні Московії. Я не хотів би вірити, що такі люди, які є відомі в світі культури, мистецтва, цього не розуміють. Також їхня аргументація, щоб відкласти деколонізацію, як вони вжили такий термін в тому листі Одеси, на час після війни, ну, щонайменше дивує. Я можу це хіба зіпхати на те, <clears throat> що багато з підписантів е, знаходяться поза межами України і не відчувають ані реву е, ракет, ані повітряної тривоги, і, відповідно, так і сприймають дійсність. Е, зрештою, це викликає також і у мене здивування, адже ці люди б мали якнайбільше бути в даний час добрими е, такими голосами України поза її межами, підносячи українську національну ідентичність, то, що виступаючи на стороні свого народу, який спливає кров'ю, а вони чомусь стали на стороні ворога. Це або свідомі диверсанти, або, вибачте за термін, корисні ідіоти. Коли ж мова про львів'ян, ну тут викликає у мене здивування дійсно пані Оксана Линів, відома, відома диригентка, яка, скажімо, яка має свої великі заслуги, великі заслуги у світі музики. Ну і вона вже не вперше вплутується в такого роду скандали. Я би був цікавий її послухати аргументацію, чим вона керувалася. Також мене дивують і інші прізвища, зокрема тих, які очолюють певні інституції у Львові, культурні інституції. Мені здається, що якщо людина у час гібридної війни підписує такого роду листи, значить вона не стоїть на стороні українських ідеалів, а відповідно вона не може очолювати такого роду інституції. Я тут маю на увазі Софію Дяк. Дуже мені дивно і боляче. Це моя особиста думка, я там не хочу бути їхнім е, суддею, але принаймні я також шукав їхніх пояснень на їхніх сторінках у соціальних мережах. Принаймні на даний час немає пояснень, а вартувало б пояснити. Бо якщо їх туди внесли випадково, так скажімо, то вони повинні подати спростування. Якщо ж вони це свідомо підписали цього листа, то вони повинні аргументувати. Бо лист, якщо зауважили, він уже, ну, не є такий останньої давності. Він, мабуть, готувався довший період часу.
Знаєте, от цікаво, що вас здивувало, бо я можу сказати, що мене найбільше здивувало в цьому зверненні, от про те, що знесення пам'ятників Пушкіну, та, зокрема, це нібито от це з листа впливає на культурну пам'ять. І от це теж питання таке, знаєте, вочевидь, ми з вами <laughs> не історики, але от м- культурна пам'ять – це Пушкін, це ж, ну, наслідок зросійщення. Я просто розкажу такий епізод нашим глядачам. От я з Коломиї, ми про це говорили, до речі, в форматі дівчат. У нас колись в Коломиї була школа імені Пушкіна. І от здавалося би, що той Пушкін, який він має зв'язок до Коломиї, розумієте, що ціла школа в Коломиї має нести його е, ім'я. Так, це ж можна теж говорити, що перейменування Коломийської школи, яка абсолютно не має до цього російського письменника ніякого відношення, це теж знищення культурної пам'яті. От як ви вважаєте? Тут ще й питання того, чи м, оце про цю культурну пам'ять, що яка дорівнює Пушкіну, чи може загалом виходить е, культура, знаєте, залишатися не те, що навіть поза політикою, тут виходить поза якимись навіть такими процесами, які у нас відбуваються, поза війною навіть, скажімо так, бо це ж ми з Росією воюємо, це є російський письменник.
Ну, знаєте, я вам покажу оригінал, як виглядає оригінал е, публікації на сайті е, самого видання «Іль Фоліо».
Угу.
Я не знаю, чи буде видно глядачам, але тут пише так.
Не буде, не буде.
Збережімо, тобто врятуємо спадщину культурну Одеси. Це звернення, немов би таке, до європейського світу, до італійців. Ну і там, очевидно, є е, собор е, одеський. Тут у тексті я вам хочу сказати, що набагато, набагато, як для мене, набагато одіозніші фрази є вжиті. Тут е, в мене враження, що це писали не українці, це писали якісь люди, знаєте, які, які з українством нічого не мають. Якщо ті, що підписали е, підписали цього листа, всередині носять таку культуру, яку вони висловлюють, то вони нічого не мають спільного з українством. А коли мова про культуру в часі війни, то ще раз треба сказати, що культура в час війни відіграє найважливішу роль, тому що вона формує світогляд, культура і духовність, вона формує мислення, то, що ми є свідками того, як Російська Федерація використовує дуже активно в своїй пропаганді дві складові. Перше – культуру. Вони навіть дійшли до того, що культуру практично мілітаризували і зробили її сакральною. Друге, вживають московську церкву. Ви можете уявити собі, що вони співають у славних соборах Європи пісню про, про лодочку атомну, яка їде, їде по морях, по океанах і там буде бомбити цілий світ. І це співають у храмах. Ось як уживають свою культуру і свою духовність наші вороги. То а наші, знаєте, замість того, щоб пропагувати якусь нашу українську культуру, духовність і захищати наші українські, взялися захищати тих, які стали символами, символами, по суті, багнетів російських солдатів, які вбивають нас. Ну це для мене абсолютно не то, що не прийняте, навіть не, не зрозуміле. Я вам хочу сказати, що я дуже добре орієнтуюся в ситуації італійського, скажімо, середовища. Мене також цікавить, чому саме італійською мовою було опубліковано цього листа, який, який, до речі, адресований є до Комітету світової спадщини ЮНЕСКО. І чому саме на Ільфоліо? Адже ми знаємо, що італійське суспільство завдяки, до речі, діяльності прем'єр-міністра Мелоні, воно є прихильними до українців. Там є дуже багато українців перебуває як мігрантів наших, які виїхали ще в дев'яностих, двохтисячних роках, так і тепер повиїжджали. І чому саме в італійською мовою з'являється оце, оці, цей лист? Чи для того, щоб якось його розколоти, чи для того, щоб змінімалізувати підтримку України, чи для того, щоб нас показати якимось е, варварами щодо культури. Ну от немає відповіді на ці питання. І, як на мене, наші ем зе ес мали би реагувати на такого роду листи, які не носять абсолютно жодний такий зміст, який є водою на млин ворога.
Але от цікаво, ви згадали Мелоні, але в Італії ж не тільки, скажімо так, є голос Мелоні, є голос спокійно вже Берлусконі, який був, ну, відкритим е, товаришем Путіна, так, і вочевидь, ми робили, до речі, колись розслідування на проєкті «Змови» про зв'язки Італії прямі з Росією навіть в часі війни нашої, часом вони збереглися, тобто є частина громадян, є частина італійців, які не є абсолютно, ну, не те, що, скажімо, прихильними до Росії, але ну, вони їх ні, абсолютно ні в чому не засуджують, бо вони дуже і не вникають, скажімо так, таким е, сленгом в цю ситуацію.
От, от я вам ще процитую ще один фрагмент з цього листа, перекладаю принаймні з італійської.
Розумієте?
Багато можна сказати про деколонізацію України, але застосовуючи до Одеси, у великій мірі історичний культурний центр був побудований під адміністрацію імперської Росії. Тому програма, мається на увазі деколонізації, тобто ліквідації, є дуже небезпечна і хибна. Це говорять е, представники українського культурного світу, які мають культурою будувати теперішнє і майбутнє покоління. У мене є питання, яку ціль вони закладають, пишучи цього листа? Ну, крім роздратування, скажімо такого, в мене цей лист нічого не викликає, тому що там вони ще багато чого говорять такого, що абсолютно не, не, немає, знаєте, спільності нічого з теперішнім станом війни в Україні. І, ба більше того, це воно виставляє, цей лист виставляє Україну в дуже негативному світлі.
Ну, от, власне, можливо, це те, що ви кажете, показати нас варварами, про те, що ми от цілу російську культуру, так, чогось ми маємо про неї дбати в той момент, у час війни, коли ми все хочемо російським чим далі від, відкинути і, і так далі, показати, що от на світ, який вже навіть менше нами цікавиться, що от подивіться на цих українців, які там не, не шанують світових класиків там, і так далі. Добре, не буду.
Ви розумієте, що доки ми не розірвемо цілковито останньої нашої пуповини, культурної, мілітарної, економічної з Росією, ми абсолютно ніколи не станемо на ноги. Це показує історія всіх наших століть співіснування з цією варварською державою. Це зовсім інший світ, це зовсім інша ментальність. І після нашої перемоги, я переконаний, перемогу всього цивілізованого світу над Росією, треба буде переглянути дуже багато тих досягнень, про які говорилося і пропагувалося Російською імперією, потім Радянським Союзом, а тепер Путінською Росією чи взагалі Росією теперішньою. Треба переглянути ці всі досягнення, чи вони справді є реальними, чи вони є фіктивними.